На телеканал Д один завітали студенти факультету журналістики Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Майбутні колеги на власні очі побачили, як працює телебачення, та визначилися у проходженні телевізійної практики. Як все відбувалося, розповість моя колега Вікторія Галка.
Майбутні працівники мас-медіа мали змогу ознайомитися з робочим процесом створення програм, дізнатися, що таке прямий ефір, та поспілкуватися з журналістами телеканалу. Вікторія обрала майбутню професію свідомо.
Коли подавала документи, перебирала багато професій, факультетів, думала, куди піти. Журналістика показалася як така більш творча можливість показати себе, показати свої навички, що вмію, що знаю, ну, проявити себе. Для нас ця екскурсія перетворилась на невеличкий курс з аудіовізуальної практики. Ми дуже будемо раді приходити і працювати на цьому телеканалі, дізнаватись, пробувати щось нове. Для нас це буде дуже цікаво.
Наші майбутні колеги ознайомилися з роботою операторів та режисерів, які працюють в апаратно-студійному комплексі. Кожен мав можливість поспілкуватися з журналістами та задати будь-яке питання. Дар'я обрала для себе спортивну журналістику.
Спортивна, тому що я, мабуть, та й вступала, тому що мені цікавий більше спорт. На журналістику, щоб якось пов'язати життя з спортом, тому що, ну, це дуже така нішева сфера, це окремо повинні бути якісь навички та знання. Ось тому розвиваю цю <laughs> для себе сферу. Цікаво було подивитися таку внутрішню кухню професії, яку я обрала. Ми проходили практику, але подивитися екскурсію, студію саме, це було цікаво, тому що з цим в майбутньому, сподіваюся, буду працювати.
Двері телеканалу Д один завжди відкриті для його глядачів, а майбутні журналісти можуть отримати тут для себе корисні практичні навички.
Ви поспілкуєтесь зараз з нашими ведучими, журналістами, операторами, подивитесь все наше обладнання, і ми запрошуємо вас до себе. Приходьте, ми будемо і навчати вас професії вже практичним навичкам, і запрошуємо вас на авторські проєкти. Тобто ми можемо дозволити собі сьогодні, наш телевізійний канал Д один може дозволити запрошувати молодь для того, щоб ви впроваджували свої найкращі ідеї, щоб ви спробували себе, щоб всі забаганки, які ви там відчуваєте, щоб ви могли їх реалізувати. Ми це можемо зробити.
Не приховує позитивних емоцій від усього побаченого і Аліна. Дівчині дуже сподобалась велика студія телеканалу, яка, наче трансформер, змінюється під різні програми. А ще можливість спробувати себе у майбутній професії на нашому телеканалі.
Дивлячись на роботу працівників телеканалу Д один, дивлячись на колектив, Е, Ти розумієш, що тут все можливо, всьому можливо навчитися, і це дуже сильно притягує. Ми проходили у вас практику, де ми навчилися всього потрошку писати сюжети, е, знімати соціальні е, ролики, ну і так далі. І це було, е, звісно, дуже цікаво, дякуючи університету, дякуючи телеканалам, е, що пропонують е, нам е, спробувати себе тут. І це, звісно, дуже приємно.
Журналісти, оператори, режисери телеканалу Д один невпинно працюють, аби зробити ефір насиченим та різноманітним. Кожен може обрати для себе щось цікаве та корисне, незалежно від віку. Тож ми працюємо для наших глядачів і завжди раді та відкриті для спілкування. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д один.